Ми їдемо на Буковель, да, зараз?
Ніхто не знає.
Кудись їдемо, кудись їдемо. Ну, ми в цю сторону їхали вчора, як на Перці. Це от видно Говерла, далі Петрос. І от вершини українських Карпат. Зніму перцю.
Це вхід 300 гривень і ще можна купити корм для тваринок. Ось така панорама відкривається перед вами при вході.
Пішли, тебе зважу. Ну все? А я не знаю, в чому прикол. Ладно, пішли.
Тут і позагорати можна.
Добре, людей не дуже багато. Може, це поки зранку.
Зараз 9:34, тобто приїжджайте зранку, бо потім людей реально багато.
Так, там десь були овечки. Десь драндулет. А коник втік. Ще один коник. Тут так гарно було, тоді та отара вибігла.
Так, тут якісь консервації, заготівки, ну ми поки що обдивляємось, що тут де до чого, які тут фотозони, от є підкова, ще десь повинні перці на лавці сидіти. Поки обдивляємось, потім будемо заходити в майстерні, все, що тут є.
Сцена і буде концерт. 6 числа липня в 14:00 Козак Систем будуть тут виступати. Вівці погнали кудись на полонину. Так, ну у нас є корм. І ми маємо ще погодувати тваринок. Ось. Ага, тут є генделик. Меню. Баранина у вині вялим. 100 грам 250 гривень. М'ясо 250, курячий шашлик 250, форель. Форель 150, голубці, кулеша. Добре, будемо мати на увазі. Тут щось на мангалі. Ми тут будемо їсти. Швидше за все. Угу. Сідати та <laughs> лазити на перила. Такі були, да? Ну, звичайно.
Напевне, тут найкраще місце для фотографувань, раз тут така табличка. Але види звідси відкриваються справді захоплюючі.
Говерла.
І отут от Петрос за ялинками.
Як же ж не зайти в хату опришка? Ходімо.
Так деревом пахне. Опа. Вишиванки сушаться. Скрипка. Опришки грали на скрипці. Так от. Яке же...
Ой, я вже до вас підходжу.
А, тут ще щось розказуєте, так?
Так,
Ото розкажіть. <laughs> Я думала, що так просто подивитися.
я не... Та опришки грали на сопілці, бойовий танець аркан, але я вмію грати на скрипці, я лише трошки вмію на сопілці, але я вам заграю на скрипці, як маєте бажання.
А, на сопілці. Угу. Угу. Трошки, бо трошки часу мало.
Трошки мало, то я вам заграю.
Ага. Заграйте. Можна вас трошки зняти чи?
Опришки можна, опришківський бойовий танець аркан.
Можна? Дякую.
І йдемо далі, бо часу реально мало.
Резиденція наливки. Дегустація сиру та наливок. Добре.
Ще має бути озеро, ось воно.
Годування риби заборонено.
Рибу можна тільки ловити. Територія справді дуже велика, гарна.
І цікавіше, ніж Буковель. Парк мостів. Ти впевнена, що ми сюди хочемо йти?
Що це?
Парк мостів. Вон, бачиш мости? Підвісні. Він великий, подивись, який.
А скажіть, будь ласка, де тваринки найближчі? А то корм купила, тваринок не бачу.
Туди.
Тваринки саме найближчі за ставком. Там косуля зразу в загороді.
Косуля?
І в кінці там кабанчики є, а у будиночку такому там кролики, фазани,
І кабани.
Ага, тобто то йти.
курочки. Так, всі тваринки там у нас одні овечки бігають по території.
Дякуємо. Гаразд.
Ага. А сюди вхід платний, так?
На мостики, та, платний вхід, хата мольфара безкоштовно, можете сходити.
Там і хата мольфара, пішли на мольфара.
А хата... Це туди?
Та, ось така мольфар у нас стоїть, можете підійти з ним, поговорити.
Ага. <laughs> Ясно.
Це справжній мольфар, бо страшно.
А мости то по чому?
250 гривень.
250 гривень, ага. Бачки мости. Всякі різні підвісні. Може, ми не підемо в хату мольфара?
А тобі теж моторошно?
Мавки, лісовики, міфічні істоти, чугайстер. Дуже гарний чугайстер. Доброзичливий дух в образі високого чоловіка з густим волоссям, пишною бородою. Захищає людей від омани мавок. Класний пацан. Хто це такі?
Вовки.
Вовки?
Вовкулак, якщо мольфар.
Ну, вовки. Музей. Ну що, пішли? Добрий день. Можна до вас в гості?
Пішли.
Добрі дівчата, хлопці, я вас вітаю в музеї старожитності Гуцульщини та гуцульської магії.
Шапочки.
Мене звати Мирослав. Ми вже з вами не низько, майже на висоті 1000 метрів над рівнем моря.
Ага.
Вам відома така правила?
Відомо, це рубель.
Бачили.
В нас кажуть рубель.
Да.
Да, в нас також.
Рубель?
Да.
Ну, у нас маглівниця називається, це праник.
Ну, вас інакше.
Що це в мене? От, оце.
Оце не знаю.
Ану.
Прялка.
<laughs>
Ні, не знаю. Що це?
Щось для взуття?
Для взуття, справді?
Розуватися.
А,
Як в чоботах ходили, звичайно, зараз
клас!
Ну да.
немає, а тоді в чоботах, чоб не...
Ага. Ну да.
Ліниві люди.
Супер пристосова.
Раз, це класне пристосування, це точно.
Хлопці, це вам треба щось зараз.
Європа.
Європа ще не доганяє, відстала.
Не, да, ні, їм далеко, ми такого не маємо.
Далеко ще до.
А тут колекція прасок бачимо. Засипали сюди грані, на плитах нагрівали, але ж важкі такі.
Угу. Важкі? Важкі? А можна попробувати?
Ну да, бо багато металу, щоб збільшити теплоємність такого предмету.
Ого. Нормально.
Та ні, це легко.
Важкий. Ой, це дитячий. Добре, важкий. Да. Угу.
Це розчоска, диви, яка.
Це дитячий.
Чесалка мається на увазі для тварин?
Шерсть овечу вичісували,
Ага.
Чуєш, а ти для мене вже хотів?
шерсть. А тут колекція прялок, бачите, гуцули жили, кажуть, ті давнісі трохи ізольовано, ніхто не привозився.
Сюрприз. Ага, прялки.
Веретено, куделя і кожна господиня
А я, до речі, пробувала прясти, да.
Прясти пробували? І як?
цілу зиму.
Пальці стираються.
У мене не получалося, а в сестри моєї получалося, іменно таке вона робила.
Ну і ткацький верстат, на якому ми виготовляли тканини.
І отакого
Тут такий жилий куточок, стареньке ліжко, скриня, більша, менша, колисочка, більша, менша.
така ситуація. І
Такий. Що це так буде?
Чисто гуцульський септик качають, напевне.
Хто такі мольфари?
Це і як, ну, не чаклуни, а як, ну, такі, що багато знають. <laughs> Всього.
Ми показували ще й той предмет, ми до нього то й прийдемо.
Залишіть, бо зараз ще причаклуємо.
Ми прийдемо до цього предмета.
Ага.
Мольфари – це люди з надприродними здібностями, які добре знали таємниці таких стихій природи, як вогонь, вода, земля і повітря.
З здібностями, да.
Ну, слово мольфар – це нове. А до того часу вони називалися в залежності, який напрямок був його діяльності. Предмет, за допомогою якого мольфар здійснює магічні дії.
Мольфою міг виступати любий предмет. Якщо у вас були якісь проблеми, тим більше довгострокового характеру, ви повинні були прийти і принести з собою якийсь предмет. Мольфар 9 місяців виношував цей предмет біля себе, заряджаючи його такою потужною екстрасенсорною енергетикою. Так само і він свою мольфу заряджав в такий же спосіб, проводячи цілий цикл молитв, там заговорів, звертаючись до чотирьох сторон світу, до чотирьох стихій природи. Вкладав свої, як кажуть, ті наміри, які позитивні, які мали би вам служити. І він вам її повертав. Ну, несло як оберегову функцію. І мольфар себе захищав в такий спосіб, тому що, працюючи з людьми, він багато акумулював в себе негативної енергії, і потрібно було погашати. Іноді вони прибігали до послуг тварин. Ну, найбільш це було як кіт. І от наш потужний мольфар Михайло Нечай, я думаю, що ви чули за нього. В нього завжди був чорний кіт, який виконував функцію погашання цієї негативної енергії.
Захистом, да.
Оце так коротенько, що стосується мольфарства. Шановні мої, дивіться, ви повинні загадати бажання. Одне бажання загадуєте, не розказуєте за свої бажання, це ваш внутрішній світ. Ви повинні закрити очі, сконцентрувати увагу на цей духотворний предмет і на свої бажання. Не відкривайте очі, поки я буду робити відлік часу, я скажу, коли час вийшов, ви стукнете три рази у підлогу, відкрийте очі, він поверне. Час вийшов, стукнув, так я сказав.
Ну все, пішли погодуємо тваринок. Де вівці? Ділися. Косулька.
Пішов.
На, давай.
Ні, так від.
На, давай, корми.
Прикол, чисто.
От, косулька, ти бігла. І ти вже чекаєш. Зараз. Зараз, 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 зараз.
Ні, ні, та тітка буде тобі давати, я не буду.
Да.
Я фоткаю. Ой, прикол.
<laughs> Чекай, як би це тебе так зняти гарно. Іди сюди. Та я ж от хочу, да.
От молодець, вона розумна.
А, ти ще жуєш? На, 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 мокрий носик. На.
Іди сюди.
Там є дерево.
Та ми бачимо. Ми хочемо, щоб вона підійшла.
Бачу, щоб вона йшла.
Знімай.
Да. Щоб вона мала де бігати. Да, косуля, це для тебе все? Іди там їж, в тебе там є. Так, по слідам овечок. <laughs> Щоб ці сліди не встати. Так, далі в нас кролики і компанія. Пішли. Ну, пішли, а де компанія?
Вон.
Ну, пішли, то ж кормити так само.
Зараз.
Ви теж підбігаєте? Ну ж ти тут, звісно, запахи.
І маленькі, і великі.
То їм теж можна давати. А їм теж кого спитати? Кролики. А де компанія? Це для тих, хто не знає. Що це кролики?
Вот компанія. Кокалі.
Ось який ти хороший. Кролик. Маленький, пухнастий.
Карликові кікімори. Фазан.
Кохін-хін.
Фазан.
Корм кроликам такий давати. Цей можна?
Можна, можна.
Можна?
І є.
Добре. Фазан.
Я зато їм не даю, бо віці приносять люди годують.
Ага, ясно. Фазан. Хто не знає, як виглядає, то ось він.
Ну, як морду наставляє. Луна, боїшся?
Не таке? Ну, кидай.
Сховався, не хоче він тут. Ось розвалився і лежить як на пляжі.
Ха-ха-ха, щас я
І причому він навіть не рухається, вухо відстобирчив.
хоч хвостом би мотнув, чи що?
Вітер, він на пляжі, йому нормально.
Вони не перескочать через. О, правильно, правильно, працюйте на камеру.
Альфа прийшов. Подивись, як вони розрили тут все.
Чекайте ж кабани. Годувати кабанів з рук небезпечно для вашого здоров'я. З'їв? О, бачите, їм таке теж заходить.
А ну, ну, ну. Йде?
Угу.
Не, не бачу.
Ну, йде, в крайній мірі на звук пішов.
Давай, давай, на запах. О, ні-а. Понюхав, не сподобалось.
Йде, йде. Не сподобалось?
Ні-а. Бачиш, нюхнув і лишив. А я біжить, біжить.
О, ще один. Хрюк-хрюк, привіталися, чуєш? А ну кинь цьому тут ближче. Ну в цих щось є вон. А в косулі то взагалі нема нічого. Пішли косулі кинем їсти.
Овечок вже не будемо шукати.
Овечок пошукаємо на овечок, а там нічого не лишилося вже, да?
Він чи вона?
Ти хто?
Дай я тобі туди положу.
Бембі?
Вона. От, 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 от. Там ти.
Вона голодна. Пішли до кормушки. Давай, давай, давай. Ну, давай, <laughs> під музику гарно так. Тинь, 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 тинь. Дай їм щось. Хотіла вівці, получила.
Ну, що можу сказати, загалом на території дуже багато всього і цікаво, і смішно. Ми, напевне, не обійшли все. Під враженням від зустрічі з мольфаром ми зовсім забули, що за озером ще є чан. Зараз тут проходить майстер-клас по співу, по народним інструментам та танцям, а також можна сфотографуватися з музикантом і покласти йому за це щось у капелюх.
Гуцулка з двох частин. Тобто повільної частини і потім прискорюємо, поступово йдемо до швидкої. Всі права нога є, і в праву сторону пішли і раз, йдемо в праву сторону, два, раз, два, і пішов, не боявся, раз, два, і взялися за плечики і під мелодію пішли. Добре. Хоп! Гей! Ну, київляни, ви казали, не вмієте. А ви казали, не вмієте. Подивіться, зразу усмішки появилися, темперамент і азартність і так далі. Ви зараз підете по горах, я не знаю, ви кізоньки ті. Прошу.
Діти з юмором.
А Карина? Можна, можна. Ну що ж, київляни, наш майстер-клас закінчено.
Вурда Маркет. Ну, зрозуміло, напевне, так, тут сири. Заходьте, дивіться, купуйте. Тут така альтаночка, від сонечка можна сховатись, і вона вся по периметру отак от обвішана крашанками. Не знаю, в чому тут прикол, суть, але цікавенько. Тут ми можемо прочитати інформацію, хто такі гуцули, як вони вели своє господарство і побут, який у них був. Отак от дрова зберігалися. І отака хата гуцульська.
Давайте зайдемо всередину, подивимося, що тут.
Ух ти, там вентиляція. Казан, тут їсти варили, типу хата така. Угу. Вау! <laughs> Чисто гуцульське.
А, вон, видишь, все туда выходит везде.
Ой, це вітальня, напевно.
Где
То була спальня.
ни микроволновки, ни ничего, так вот вывернуто. Видишь, и туда весь дым выходит. Вот здесь, смотри, туда выходит.
А це все вишивалось вручну, так як от вишиванки, так і от такі штори, напевно, може вони якось інакше називались. Виходимо. Зараз піднімемось до цього будиночка, подивимось, що там.
Там вівці, напевне, живуть.
Ну, з фантазією у оформлювачів, дизайнерів все в порядку чи ні?
Дитячий?
Але, ну, такі прикольні лавочки. І я так бачу, що порівняно з минулими відео, з минулими фото, тут багато чого змінюється. Рік від року з'являються якісь нові локації. Ну, досить цікаво.
Краса.
Ну, природа гарна.
А там Свидовецький хребет туди. І ми в центрі Карпат. Виходить Яблуниця. Ну, так нам Мольфар розказав. І навколо самі великі гірські хребти. Великодні хороми.
Так, ну в цих хоромах взагалі суть в тому, що можна взяти отакий одяг на прокат гуцульський.
Добрий день.
Добре.
Добрий. Вам над головою зніму, щоб вас не це. Да.
Нічого, боже.
300 гривень коштує походити так от в такому наряді.
Ще для чого от потрібні такі важкі праски, двері підпирати. А ось тут якраз вказана ціна. Переодягання 300 гривень. І ось така гарна гуцулочка получилась. Дівчинка дала добро на фотографування, тому любуйтесь. Ну і тим часом ми вже добряче нагуляли апетит, тому за столи сідаймо, меню переглядаймо.
Тут є форель, повинна бути.
Позавчора в Аркані, в Шешорах ми щось не замовили форель, ну треба надолужити. На зараз фактично останній шанс скуштувати, сподіваюсь, гірської смачної форелі. Переглядаємо меню, можете також передивитися приблизно, які ціни будуть на перцях.
Не знаю, наскільки вона буде смачна, тут ця форель, але...
Ось такі тут пісні. А ми зайшли сюди, щоб зробити замовлення. Ну, в принципі, дівчатка виходять і на вулицю, приймають замовлення, але я ще хочу замовити каву, бо подивилась на них меню, що в них є кава в турці, вони готують. То хочеться спробувати, яка тут буде кава, і хочеться кави нормальної вже за 3 дні. Ось такий от ресторанчик на полонинах Перці. Виглядає він дуже свіжим, будівля. Таке от враження, що прямо десь нещодавно його збудували. Симпатичненько, затишно досить. Ну, а ця тераса в них там, чи як це правильно називається, оцей балкони, там, де стоять столи на вулиці, там взагалі з таким видом бомбезним.
А з кавою до вас?
Так, звичайно.
Ага.
Кава має бути з вершками чи без?
Без, без, без.
Без вершків. Пуста кава, добре.
Так. Можна тут почекати, так?
Такі ось сучасні гуцули з телефонами. Це, я так розумію, пара, що переодягались там в хоромах. Ну, ось і готова моя кава. Ідемо куштувати. Ну, кава може бути, а от форель нас розчарувала. Застояним озером якимось таким чути було, не знаю, несмачна була форель. І всі, хто що замовляв, теж сказали, що не дуже смачно. Із гарного в цьому ресторані тільки види. Насолоджуєтесь видами, але не кухнею.
Це чиє? Як сюрприз.
І ось наша коробочка з сюрпризом. Оцініть. Ось такі тут будуть ціни, будьте готові. Ще трошечки помилуємося видом, а він тут справді чудовий. І йдемо гуляти далі.
То, що треба. І що тут треба? Хто в Микулинцях пива не купив?
То може встигнути тут.
Кому не вистачило десертів там, ось в тому генделику, може надолужити тут. Кексик, булочка, горішок. Будь ласка.
Іграшки і звичайні сувеніри. Будемо заходити. Сувеніри як сувеніри. Також сувенірчики.
Тут також проходить майстер-клас, виготовляють намиста, браслетики і, мені здається, ще щось малюють. Майстер-класи платні, і десь ближче до кінця відео вже ми будемо виходити коли звідси, і я виставлю прайс, але можете самі зайти подивитись на сайт, бо ціни оновлюються, звичайно.
Різьбяр пішов на обід. Вироби, те, що дівчатка там зараз роблять. Коралі. Кузня. Чекайте, ще щось.
Така собі хатинка на дереві, в якій може перебувати не більше,
Скільки там, 6 чоловік. Перці, з якими всі фоткаються. Тут от фотозони. На фоні Говерли і Петроса. Прикольно.
Ой, в кузні також хтось є. Зайдемо, подивимось, там щось відбувається.
Зрозуміла? Наша ця штука?
Стоп. Дивись.
Ні, ти туди і клади.
Мам, можеш ти потримати, я не можу.
Туди в железо клади і лишай. Все.
Да, але цікаво.
Зараз буде червоне, і біда поробиш.
Давай, Сань, ти послідкуй.
Це треба дуже швидко. Легенько не можна, тому що спалиться мідь.
Ага.
Вогонь затягне назад і спалить повністю.
Зрозумів. Дякую. Так, а метал класти?
Куди? Буде майстер-клас, то тоді тут. Там завдання інакше зовсім.
І тут теж в кузні проходить майстер-клас. Так що, будь ласка, сумно тут не буде. Цілком провести можна цілісінький день тут. Ось, будь ласка, ще одна фотозона. Це для закоханих на фоні Карпат, сердечко.
і гойдалка з дуже класним видом на гори. Нам тут дуже сподобалось. Ось план полонини. Шкода, що ми його зразу не побачили, не блукали б. І ось такі забави та розваги вам запропонують на полонині Перців. Це зараз літом. А також я знаю, що сюди можна приїжджати і взимку, і тут будуть зимові розваги. А в нас по програмі далі Буковель. Дуже важко зараз показати вам щось нове в Буковелі, таке, що ще ніхто не показував. Тому давайте просто зупинимось на гарних видах, на гарній природі. Сподіваюсь, що моє відео було вам корисним, а можливо цікавим. Тому, будь ласка, лайки, дизлайки, коментарі, підписуйтесь. Всіх рада бачити на моєму каналі. Всім миру, добра, цікавих подорожей і до нових зустрічей!